Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Іванці не було куди йти, справді нікуди. Перша думка – переночувати на вокзалі. Та раптом вона згадала, що в неї є будинок в селі. Раніше це була дача, та зараз це напіврозвалена хатина з перекошеним дахом. Але все ж краще, ніж холодний вокзал. В електричці Іванка притулилася до віконного скла і заплющила очі. Спогади накрило хвилею. Важкі, ще зовсім свіжі. 2 роки тому вона втратила батьків, залишилася сама без опори. За навчання платити не було чим. Університет довелося покинути і піти працювати в торгівлю. І коли здавалося, що гірше вже не буде, доля ніби усміхнулася їй. Вона зустріла своє перше кохання. Віталій здавався порядним, спокійним, надійним. Уже за кілька місяців вони зіграли скромне весілля. Без зайвого галасу, але з вірою, що все попереду. Живи та радій. Та життя, як виявилося, мало інші плани. Віталій запропонував продати батьківську квартиру в центрі міста і вкласти у власну справу. Розповідав так переконливо, так захопливо, що Іванка не сумнівалася ні хвилини. Вона вірила, чоловік знає, що робить. Скоро вони стануть на ноги, забудуть про нестачу грошей. От налагодиться все, і про дитину можна буде думати, мріяла вона. Та бізнес не склався. Гроші розтанули швидше, ніж з'явилися перші прибутки. Стосунки між ними розладилися, почалися сварки. А згодом Віталій просто привів іншу жінку і показав Іванці на двері орендованої квартири. Спершу вона хотіла йти до поліції, а потім зрозуміла. Формально їй нема чого довести. Гроші віддала добровільно. На станції було порожньо й сиро. Рання весна, дачний сезон ще не почався. Іванка йшла повільно пероном, відчуваючи, як вітер пробивається під куртку. Зійшовши з потяга, попрямувала знайомою доріжкою. За кілька років ділянка заросла. Хатинка осіла, паркан похилився. Нічого, наведу лад, подумала вона, і сама ж розуміла, як раніше вже не буде. Ключ лежав там, де й завжди, під ганком. Але двері перекосило, вони не піддавалися. Іванка смикала їх раз за разом, поки не заболіли руки. Коли стало ясно, що сама не впорається, вона присіла на сходинку і розплакалася. Раптом із сусідньої ділянки потягнувся димок, почувся якийсь рух. Іванка зраділа, значить, хтось є. «Тітко Рає, ви вдома?» – гукнула вона. У дворі стояв незнайомий літній чоловік, зарослий у поношеній куртці. Він розпалив велике вогнище і грів воду в металевій кружці. «Ви хто? А де тітка Рая?» Іванка мимоволі відступила. «Не бійтеся», – спокійно відповів він.
І, будь ласка, не викликайте поліцію, я нічого не зламав. У будинок не заходжу. Живу тут у дворі. Голос у нього був глибокий, приємний, і говорив він грамотно і стримано. Так говорять освічені люди. Ви бездомний? Ніяково запитала Іванка. Так, тихо відповів чоловік, відводячи погляд. Якщо ви тут живете, не хвилюйтеся, я не заважатиму. Як вас звати? Петро. А по батькові? Він ледь усміхнувся, ніби здивувався самому питанню. Степанович. Я не знаю, до кого звернутися по допомогу, зітхнула вона. А що трапилось? Двері перекосило, не можу відкрити. Дозвольте глянути. Буду дуже вдячна. Поки Петро Степанович вовтузився з дверима, Іванка сиділа на лавці й думала. Хто я така, щоб дивитися на нього згори? Я й сама тепер без дому. У нас із ним більшого спільного, ніж здається. Іванко, приймайте роботу. Він ледь штовхнув двері, і ті піддалися. Ви ж тут ночувати збираєтеся? А де ж іще? Розгублено відповіла вона. Опалення є? Піч, мабуть, є. Непевно сказала Іванка, раптом усвідомивши, що не має уявлення, як із нею впоратися. А дрова? Вона лише знизала плечима. Гаразд, ідіть у хату, щось придумаємо. Майже годину Іванка прибирала всередині. У будинку було сиро, холодно й порожньо. Вона стояла посеред кімнати і не розуміла, як тут житиме. Незабаром повернувся Петро Степанович із зв'язкою дров. І чомусь Іванка зловила себе на тому, що радіє. Просто тому, що є поруч ще хтось. Він прочистив піч, обережно розпалив. За якийсь час у хаті потеплішало. Ось так, підкидайте дрова потроху. На ніч краще загасити. Тепло протримається до ранку, пояснив він. А ви куди тепер? Запитала Іванка. До сусідів. Перебуду ще трохи там на їхній ділянці. У місто не тягне. Там забагато спогадів. Він зібрався виходити, але вона раптом сказала: Петре Степановичу, зачекайте. Давайте повечеряємо. Гарячий чай зроблю, а тоді вже й підете. Він не заперечував. Мовчки зняв куртку і сів ближче до печі. У хаті було тепло, Іванка розслабилась, відчуваючи себе ніби вдома. Вибачте, що лізу у вашу душу, почала Іванка трохи сором'язливо. Просто ви зовсім не схожі на безпритульного. Чому ви живете на вулиці? Де ваш дім? Де рідні? Петро Степанович розповів, що все життя викладав в університеті, молоді роки присвятив науці, захоплювався дослідженнями, працював, а старість підкралася непомітно.
Коли усвідомив, що залишився зовсім один, змінити вже було нічого. Рік тому почала навідуватися племінниця. Дівчина ніжно натякала, що допомагатиме, якщо він залишить їй квартиру у спадок. Зрадів і погодився. Далі Тоня швидко втерлася в довіру. Запропонувала продати квартиру в задушливому районі і купити будинок у передмісті з великим садом і затишною альтанкою. Виявилося, що вона вже підібрала варіант. Недорогий і, з її слів, чудовий. Петро Степанович все життя мріяв про тишу і свіже повітря, тож погодився, не вагаючись. Після продажу квартири Тоня наполягала відкрити рахунок у банку, щоб не носити великі гроші при собі. Вона зайшла всередину і зникла, а Петро Степанович чекав. Годину, другу, третю, ніхто не вийшов. Піднявшись на інший вихід, він побачив порожнє приміщення і не міг повірити, що рідна людина так жорстко обдурила його. Наступного дня він пішов до квартири племінниці. Двері відчинила чужа жінка і сказала, що дівчина вже давно там не живе. Квартира була продана 2 роки тому. Така сумна історія. Важко зітхнув Петро Степанович. Відтоді я жив на вулиці. Досі не можу повірити, що дому більше немає. Жах. А я думала, що я одна така. У мене схожа ситуація. Тихо зізналася Іванка і розповіла про себе. Погано все це, я все життя прожив. А ти? Навчання покинула, залишилася без квартири, та не впадай у відчай. Кожна проблема вирішувана. Ти молода, у тебе все добре. Спробував заспокоїти її старий. Досить про сумне. Ходімо вечеряти, посміхнулася Іванка. Вона спостерігала, як чоловік їсть макарони з сосисками. Було видно, що він самотній і безпорадний. Як страшно залишитися зовсім одному на вулиці, розуміючи, що ти зовсім нікому не потрібен, думала Іванка. Іванко, можу допомогти відновити навчання в університеті. У мене там багато друзів. Думаю, ти навіть вступиш на бюджет, несподівано сказав Петро Семенович. Звичайно, я не можу з'явитися перед колишніми колегами. Я напишу листа ректорові, а ти зустрінешся з ним. Ігор, мій давній приятель, обов'язково допоможе. Дякую, було б чудово, зраділа Іванка. І дякую за вечерю, за те, що вислухала. Уже пізно, тож піду, сказав чоловік, підводячись. Зачекайте, куди ж ви підете? Тихо запитала дівчина. Не хвилюйся, у мене теплий курінь на сусідній ділянці. Завтра загляну до тебе, посміхнувся він. Не потрібно вам на вулицю. У мене тут 3 кімнати, можете зайняти будь-яку. Чесно, я боюся залишатися сама. Ця піч мене лякає. Я нічого в ній не розумію. Ви ж не кинете мене?
Ні, не кину, серйозно відповів Петро Степанович. Минуло 2 роки. Іванка успішно здала сесію і чекала літніх канікул. Поверталася додому. Вона жила у гуртожитку, а на дачу їздила на вихідні на канікулах. Привіт! Радісно вигукнула, обіймаючи дідуся. Іванко, моя дівчинко, чому не подзвонила? Я б тебе зустрів на станції. Ну що, здала? Радів Петро Степанович. Так, майже все на відмінно, похвалилася дівчина. Ось тортик купила. Ставте чайник, будемо святкувати. Вони пили чай і ділилися новинами. Я виноград посадив, ось там альтанку зроблю. Буде затишно і зручно, розповідав він. Чудово. А взагалі ви тут господар. Робіть, як вважаєте за потрібне. Я приїхала, поїхала, сміялася Іванка. Чоловік змінився. Тепер він не був самотнім. У нього був дім і онука Іванка. Дівчина повернулася до життя. Петро Степанович став для неї рідною людиною. Замінив батька і підтримував у складну хвилину. З чоловіками Іванка поки що починати не поспішає. Опектися вдруге вона не хоче. Надто добре пам'ятає, як це болить. Тож тримає дистанцію, придивляється, нікому нічого не обіцяє. Але десь глибоко всередині все одно вірить. З'явиться той єдиний, свій, рідний. Бо Петро Степанович уже не раз натякав, що непогано було б колись привезти до нього на дачу онуків. І ще в саду, мовляв, гойдалка ще міцна, витримає. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.